Спочатку розсипаю трохи м'яти та кручену свічечку ставлю у сіль. Це може бути і чорна сіль, може бути звичайна. Я зараз звичайно використовую та додаю дуб. В даному випадку це дуб. І карти, які в мене асоціюються з чисткою та захистом з оракулу мого. Ось. Тепер беру два пласти вощини, так як я люблю з двох робити, так, але це особисто моє, та буду вимальовувати символіку пахощами можна намалювати, а можна просто так окурити, можна не вимальовувати символіку. Я роблю рунічну свічку, тому малюю в даному випадку руну та трошечки завертаю фітільок. Після чого я додаю трави мелені, вони в мене вже змішані були, три види трав, та вимальовую також травами руну Альгіс. І докручую свічечку до кінця. Ось, звісно, знову ж таки, <laughs> повторюю, на кожному, мабуть, відео буду казати про те, що має бути концентрація певна в цей період, коли ми виготовляємо свічку, ми маємо бути у повній концентрації. А на другий пласт я буду додавати ефір, як зазвичай вже, це у мене в даному випадку сосна і розмарин, по декілька крапель. Та до кінця її завертаю вже і роблю їй трошечки загострену форму зверху, тому що мені просто подобається, коли енергії загострені вверх. Потім ці ж трави, які всередині, насипаю на стіл та вкатую туди, читаючи заговір або продумуючи його в голові, заговір на свічку начитую. І тепер етап запечатування воском. Я беру багаторазову свічку, яку використовую для запечатування чорного кольору або темно-фіолетового, по-різному буває. Та також начитую заговір. Ось загалом свічка і готова в стандартному варіанті, але можна додати, наприклад, руну. Так? Якщо є всередині руна, то я додаю її і ззовні. Роблю папірець такий собі естетичний, але окрім естетики, там ще й енергія вогню також має роль. Та, власне, можу полишити, поки не догорить моя свічка кручена.